На балансі управління освіти перебуває 12 протирадіаційних укриттів, які обмежено готові. Завдяки спільним зусиллям міської, обласної влади підготували всі документи, вчасно внесли до системи. Нам вдалося отримати державну субвенцію на будівництво двох укриттів. Кожне укриття розраховано на 100 учасників, які можуть одночасно перебувати в ньому. Якщо організовано буде навчання в дві зміни, таким чином щоденно 400 учнів зможуть здобувати освіту в стінах закладів освіти.
У нас стоїть завдання не просто побудувати укриття, а побудувати укриття як підземну школу, щоб навчальний процес був безперервний. Проекти заводилися в DREAM, і таким чином вони знаходяться під контролем. Практично люба людина в Україні може зайти в цю програму і побачити, на якому етапі ведеться будівництво.
Наразі в Шосткинському ліцеї навчається 862 учні. Освітній процес організовано в змішаному форматі. Ті захисні укриття, які ми орендуємо, не в змозі задовольнити потреби в очному навчанні. Ми з великим нетерпінням очікуємо завершення будівництва укриття, тому що саме під час очного навчання відбувається безпосереднє живе спілкування учнів з вчителем, набуваються практичні навики.
В перспективі ми плануємо продовжити будівництво таких укриттів. Сподіваємось на підтримку держави, також можливих донорів до проведення даної роботи.